Створилася у вас громадська організація.
Так.
Статут де?
Є.
А? То що, я міський голова, в мене статуту немає.
Є. Просто нам не повідомили, що потрібні такі документи.
А ви не знаєте, що я ж, ми ж фінансуємо вас.
Ну, ми надамо вам статут.
На якій основі ви вибирали, не порадившись з статутом з цієї громадської організації, кого ви во главі ставите цієї організації? Я ж відповідаю за всі ті матеріальні цінності, які на мені висять.
Так.
От. То в зв'язку з тим, що я не володію ситуацією по цій громадській організації, вівторок, Оля Володимирівна, ви з бухгалтерії буде представник Тамсарович і Олег Васильович, всі матеріальні цінності, зробити ревізію всіх матеріальних цінностей і де вони у вас знаходяться.
Ну, в поліграфісті.
Поліграфісті передати, бус буде, передати всі і виділена кімната, всі до єдиного, до останньої перчатки передати сюди, щоб я бачив, де воно і як воно, і в якому воно стані. Тепер хотів я зустрітися з цим представником громадської організації. Хто він, що він, як він, які в нього заслуги перед цією велопроектом цим. Розумієте? Він же ж має працювати з дітьми, чи з дітьми, з дорослими.
Будь ласка.
То що ми в міській раді нічого цього не знаємо? Тепер е, слідуюче. Я так зрозумів, що вже всі роботи прекратилися у вас.
Ні.
А?
Які саме роботи у вас?
Ну, я, ми перед цим, як зустрітися ось тут, ми з вами зустрічалися, ви сказали, що <clears throat> фінансування, із бухгалтером, е, якщо буде у нас економія, то будемо робити то, то будемо робити то, то будемо робити то.
Ну, ще за рахунок...
Алла Володимирівна, ви вже нічого не будете робити.
Чому?
Ага. Я це ось дивіться, бачите, члени комісії.
Так.
Оце я заявляю офіційно, що ви вже нічого не будете робити. Ви вже не будете робити ні забору. Ви вже не будете цих насаджень, які ви мені е, два місяці назад розказували, озеленення цього парку і до кінця, е, ви вже нічого не зробите. Тому що у вас вже немає коштів і немає можливості. І нема, і нема вже ніякого бажання робити.
Я не согласна. Тому що, перш за все, проектом ще передбачено проведення рекламної кампанії. В рамках цієї кампанії будуть зроблені ролики, будуть проводитись рекламування нашого туристичного потенціалу в інтернеті, в маршрутках. Також планується тут біля магазину, як ми з вами говорили, створити бесідку, так як, скажімо, білборд такий нерухомий, де буде зазначено схема астроблеми, скажімо, такі туристичні об'єкти, карта. Тобто планується ще зробити цей. Проектом передбачено, що січень, лютий, березень у нас йде підготовка.
От підготовка до чого, до цього всього. Що ви готуєте? Ну скажіть.
Ми домовляємося з рекламним агентством, яке б знаходиться ці всі монітори в транспорті їхній власності. От ми домовляємося, як будемо, скільки буде коштувати, як будемо проводити. Далі також рекламне агентство, яке приїде на проблему і зніме певний ролик для того, щоб його запустити. Це має бути,
Які кошти на ці ролики? Які кошти у вас на сьогоднішній день ще є і які ви можете використати?
зараз бухгалтер скаже.
Чи яка економія?
Скажімо так, ми отримали два транші, ще плануємо отримати третій транш. Третій транш ми можемо подавати заявку на третій транш за дев'яносто днів до завершення проекту. Тобто за дев'яносто днів до завершення проекту ми подаємо заявку на третій транш. Євросоюз дивиться, по яких статтях вони є, у нас є економія і виплачує нам ту різницю. У нас по заходах залишилися на дві тисячі шістнадцятий рік, це рекламна кампанія і святкування велодня всеукраїнського.
Я не бачу вашого ентузіазму, не бачу вашого рвіння, не бачу нічого. Ви до нас заходите тут як чужі люди сюди, в міську раду. От, і з якимись такими трошки хочете показатися, що ви володієте ситуацією і хочете щось зробити, але поки я не бачу вашої, ви ніяких поки перспективних планів мені не показуєте. От, оце за цю бесідку я сказав, і більше ви нічого. Це вже четвертий місяць я слухаю за цю бесідку.
Я вже вам показувала макет, я вам показувала, розказувала про зупинки, і просто ми не можемо почати щось робити.
Алла Володимирівна, якщо буде заборчик, якщо буде озеленений цей парк, я попрошу перед всіма вами, перед всіма тут присутніми вас пробачення. Ну цього не буде. З літа місяця двісті євро кожен місяць у вас виділяється,
Вони є, вони не витрачені, вони є на рахунку.
то, то скажімо, один місяць двісті гривень, двісті євро, другий місяць двісті євро. От чого їх не можна зараз вже використовувати?
Тому що це є адміністративні послуги. Ця стаття передбачає їх певне використання, що на адміністративні послуги. Я не можу за рахунок адміністративних послуг построїти забор, бо це не адміністративні послуги.
Ну так, так я пробачаюся. Так ми не почули, е, що у вас є в залишку і що використано.
Я ж не буду перебивати.
Ну, все ясно, через то і.
А я вас хочу, я вибачаюся, діти, а я вас хочу перебивати, бо не бачу вас цього, бачу тунель без світла в цьому проєкті. І нас липовчани спитають, якщо ви думаєте, що коли нас питають, коли нас питають, от, якщо ви думаєте, що я буду мовчати до закінчення цього проєкту, я не буду мовчати. От, це я вам кажу, якщо у вас чотири місяці було спокійне життя, і ви собі тако, виходить, цих по дев'ять тисяч і нічого не до кінця йде, завершиться, скинете на міського голову, на міську раду, не буде цього.
У нас є план заходів реалізації проекту, і всі заходи виконуються.
Ну, вони у вас, вони німі у вас ті заходи, я зразу кажу, Володимирівна. І я сказав, що всім не буде цього, що ви запланували. Вже його не буде цього. Бо я бачу по вашому настрою, по вашому цьому е, відношенню до цього всього, до цих коштів, от не буде вже його. Спитаємо за кожну копійку.
Добре.
Не, ми- якщо не спитає правосуддя, то спитає народ. Бо я, це діло честі, я це так не залишу.
Надійшло у нас м, два транші ми перевели, і в гривневому еквіваленті це склало три мільйони п'ятсот двадцять п'ять тисяч п'ятдесят дві гривні дев'яносто дві копійки. Використали за весь період три мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч триста шістнадцять гривень чотирнадцять копійок. Залишку на перше січня шістнадцятого року триста двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять шість гривень сімдесят вісім копійок.
Вибачаюся, надходження було в гривнях?
Ні, надходження <clears throat> було в євро.
В якому періоді?
Перший раз ми перевели євро по шістнадцять, другий,
Е, м,
Я про це й говорю.
то я ж за що кажу, а другий раз по двадцять.
а другий транш ми переводили в січні.
Тому що ви нам сказали тільки в гривнях. Е, Вже з того часу, напевне, тричі курс помінявся.
Ні, то кур відразу.
Ну, ми переводили в січні п'ятнадцятого року по курсу двадцять чотири
Другий транш.
і чотири. Да, другий транш. А перший транш ми перевели по курсу шістнадцять.
Потрібно обов'язково використати всі кошти. Якщо не використаємо, то тоді треба всі вертати.
Так. То я ж да, там такі є, ну
Ні, то їх можна використати ще до того.
Тому то діло, якщо ми не використаємо повністю всі кошти по проекту до закінчення договору, коли в нас закінчується договор?
липень шістнадцятого року.
Ну,
Липень?
Да? У нас останні півроку року.
То, чи...
То тоді нам треба, тоді Євросоюз потребує в валюті вернути гроші.
вісімнадцятого липня чотирнадцятого року. Нас перевіряють представники Європейського Союзу, вони задоволені, і ми рахуємося, значить, одних з кращих
То вони задоволені, а громада задоволена, шановні, громада задоволена, ви отримаєте такі зарплати.
проєктів.
То працюйте, відпрацюйте цю зарплату, щоб не було вам стидно нам. От мені, наприклад, я не бачу з вашої сторони ніяких, от то, що було зроблено, і, і на цьому все. І далі ви нічого, ну нічого.
мене цікавить таке, реальну оцінку робив хто-небудь прорахунків оцього, що ви... Ведь можна, от, наприклад, є така, елементарно говорю, от можна купити ковбаси за сто п'ятдесят гривень і можна нормально купити за сімдесят гривень. Ви розумієте чи ні? Я просто беру в цьому плані, хто-небудь таку незалежну е, оцінку цього робив чи ні, тому що витратити можна. І по самим високим міркам, можна по середніх розцінках і можна по найнижчих. Ви розумієте, в цьому плані хто-небудь цікавився цим питанням? Я, я просто не знаю цього, через те, що знаю.
Ви мені скажіть, скільки коштує та е, тальянка, ви мені скажіть, яка поста- е, стоїть зараз за Іванкою?
сімдесят вісім тисяч.
Та танка сімдесят вісім тисяч. Це, це що, вам Євросоюз розробляв ці ціни на це все?
Ну чому? Той, хто виграв тендер, той не давав, є акти на виконані роботи.
Алла Володимирівна, поїдеш за мною і посидиш ти бесідці за вісімдесят тисяч. Я тобі скажу, скільки вона коштує.
Люди добрі, це ми що, від жиру бісимося вже чи що? Чую чотири місяці, що Микола Теренцевич, забудчик буде, то буде, то буде. А зараз я вам кажу, нічого не буде. Нічого не буде. Олександрівна, я дуже незадоволений вашою роботою як юриста. От ви роботи, працюєте в міській раді і получаєте сто п'ятдесят е, процентів премії. От. Ну, ще отримуєте зарплату. Ви по наказу там, звичайно, я нічого проти не маю. Створюється організація, я не знаю. Кого вибрати, я не знаю. Що робиться, я не знаю.
Я до вас вже неодноразово заходила в кабінет і намагалася, щоб, щоб у нас відбувся діалог відносно роботи взагалі в міській раді. Чомусь діалогу у нас не відбувається, не знаю, з яких причин. Жодного разу ви не ставили переді мною питання, щоб е, довести вас до відома е, відносно роботи проекту. Останній раз на нараді ви сказали підготувати статтю. Стаття готується, фінансова частина ще, щоб розмістити в засобах масової інформації. Про громадську організацію також ви знали, що вона створюється. І статут я вам давала, ви потім мені це все повернули. Те, що які були у нас проблемні питання, я до вас зверталася. Чому ви не запитували?
Олександрівна, де цей керівник, на яких правилах чи на яких основах його вибирали, цього голову громадської організації? Ти мені скажи.
Я просто питання ваше не розумію, як це, на яких основах. Що керівника громадської...
Ну що, ну як чим він заслужив так, що його вибрали головою цієї громадської організації? Ну, перше питання, як вчитель, не як міського голову, як вчитель.
Він як один з учасників вело...
Чим, коли, який велопро...
Ми, ми, не від, ми не відбирали по окремих заслугах чи якихось регаліях.
коли він займався велоспортом?
Як він був одним із учасників велопробігу, має досвід того. Ми вирішили, щоб е, представники колишньої влади чи ну, якимось іншим чином не були задіяні в нашій громадській організації.
Хто, я перепрошую, я вже поняв, хто їздив на велосипедах, напомніть мені пофамільно, хто їздив на, в Естонію чи куди це їздив? А ну напомніть, чи був ще хто?
На першому засіданні, коли був євро, представник Євросоюзу, я була на тому засіданні. То я те все чула, я знаю. Якщо не виконаємо ми договір, і тут там ще такий був, якщо в липні місяці, якого числа?
вісімнадцять.
вісімнадцятого. Якщо ми до вісімнадцятого не зробимо, а зробимо двадцятого, все.
Ну,
Ви не будете вертати кошти, буде вертати е, міська рада. Оце. А ви не зацікавлені, я бачу в цьому.
Значить, у нас за умовами нашого бюджету є шість статей, е, які називаються спрощені. От те саме адмінпослуги, про які говорила, двісті євро.
От е, в нас е, в бюджеті передбачено двісті євро. Ми маємо право їх використати, ці євро. Але якщо ми використали по факту е, десять євро в місяць, але списуємо і показуємо Європейському Союзу, що ми використали двісті євро.
А скажіть мені таке, от особисто керівництво е, фонду цього, е, це громадського, особисто якусь відповідальність десь прописано є, припустимо, якимось документом, що особисто несе відповідальність.
І закону.
Так, у нас є
То
Звичайно, ми відповідаємо.
договір про співпрацю між Липовецькою міською радою, Липовецькою районною радою і Липовецьким благодійним фондом, де зазначено чітко, хто за що відповідає. Наприклад, фонд відповідав за велопробіг. Е, ну, там такі акції, там різні.
Ні, ні.
Е, е,
Василь Федорович не це запитує.
я не це кажу, так.
Він запитує особисту відповідальність кожного з вас в разі, якщо ви не виконаєте те, що передбачено проектом.
Так, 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 іменно, так. Тому що загальне фінансування в разі невиконання відповідає громада і міська рада, а
Ну, говорячи революційною мовою, мовою, якщо ви проведете бойкот цього, щоб, скажімо так, на, наше скликання отримало дуже негативний імпульс в вигляді повернення коштів. Яку ви будете нести відповідальність? Якщо кожен?
особисто кожен з вас то має як
Немає.
Ні, Олександр, ніякої.
ніякого. Все.
Я ніякої відповідальності не несу.
Для мене, для мене це, наприклад, нонсенс.
Тобто, не викон... не виконавши, не виконавши,
Головна відповідальність це грантоотримувач.
То яка ж ваша зацікавленість в цьому фонді, в цьому проєкті?
Ну, а чому у нас не може бути просто особистої зацікавленості? Чому ми не можемо розвивати це?
ми ж не говоримо, ми говоримо просто, що е, тут стоїть питання, так наскільки я зрозумів, що ну, тут менше півроку залишилось уже. І якщо буде зрив виконання,
Так.
А чому має бути зрив
Нема передумов для
я сказав,
виконання?
зриву.
якщо, я ж не сказав.
Нема передумов для зриву, нема.
Так ми оце, ми від вас це хочемо почути, а ви, а ви...
Що всі думають, що ми тут якісь вовки?
Нема, ми вам кажемо, що нема.
Ось, так ви повинні відстоювати свою
На всі, на
Знімайте мене.
позицію.
всі, на всі перевірки ми пройшли, нема передумов для зриву.
Ні, просто сьогодні йде тільки гав, гав, гав. Ви тут завалите все, ви не так зробите.
Ні, ви, ви,
Нас такого не
Такого нема
Олександр,
влаштує.
взагалі.
ми хочемо від вас ось
хто гав?
Нема,
Хто гав,
це почути. Ми
нема, передумов нема
дитиночка?
хочемо це почути, що
взагалі.
Ми що тут
Нема передумов для зриву.
в нас є конкретний план.
зібралися сьогодні?
В лютому, в лютому ми подали чи заключили договір з такою-то рекламною компанією.
Що за тон такий?
В березні вийде проектний відеоролик. В квітні він буде затверджений і вже надійде чи в інтернет, чи на телебачення.
Буде обов'язково.
Тобто конкретно. А ви так сидите, як будь-то з нами погоджуєтеся. Ну, типа ми ще почекаємо, потім, а, а потім з вас громада спитає.
Ні, я зразу сказала, ні.
Тому що з нас потім громада спитає.
Ні в якому випадку не планується.
Ну ви розумієте, про що ми говоримо?
Так, зрозумію. Просто хочеться сказати, що ні в якому випадку не планується і не передбачається підставити у будь-якому разі нинішній склад. Планується довести проект до логічного завершення.
А ви прийшли з цим планом до нас сьогодні?
Без... Так.
Що конкретно, що має коли, коли відбутися і, наприклад, що...
Наприклад, даже ця реклама, воно ж там повинно писати, з якого числа, коли повинна випустити.
Я... Ні, не числа, я вам сказала, реклама є період підготовки і є період реалізації заходу.
Період йде.
Так, реалізація заходу коли?
Е, Січень, лютий, березень – підготовка.
Ви розумієте, що це має бути конкретне, конкретні числа.
Квітень, травень, червень, реалізація.
Тоді, тоді це воно восприймається для нас.
Дивіться, ось затверджений захід, то я не можу знати, коли я в квітні заключу договір з цим. Я ж не можу вам зараз сказати.
А чого його в квітні заключати?
Бо так є заходи, я не можу раніше почати. Ось є заходи.
Є підготовка, є реалізація.
Хорошо,
Є
Я
січень, лютий.
підготовка.
розумію, ну це ж все можна вже підготувати і тільки під те число вже воно запустити,
Все,
Все
нажати кнопку.
цілком вірно, цілком вірно.
підготовлено. Платити гроші не можна до квітня, платити гроші не можна.
Все домовлено, все, все
Я ж вам про це і говорю.
Все готово, все.
проговорено на всіх п'яти
Ми
Я ж вам
разах
чекаємо тільки квітня, щоб можна було платити, бо не, бо не можна платити.
про що говорю? Що ви, ви не, не просто нам план показали, що це має бути. У вас має бути, що в нас є дві компанії, які, наприклад, нам рекламні, які нам, наприклад, будуть цю відеоролик цей рекламний виготовляти. Ось від цієї компанії така пропозиція, від цієї така пропозиція.
Так.
А платіжечка піде тим числом, який вам Євросоюз закріпив.
Ну, цілком вірно, цілком вірно, тут мови не може бути, тільки так.
Що неправильно сказано?
А домовленість?
І що на тому ролику повинно бути?
Да.
Ну ми ж його хочемо побачити.
Ну, що неправильно сказано, ви скажіть?
Неправильно сказано, що щось читають, що ми маємо провалити проект. Нас, нас, слухайте, почекайте, нас
Ну я вам...
Ні, так Павло роз'яснив зовсім друге.
перевіряли, знаєте, скільки раз? Перевіряло О Б Х С і скільки раз перевірок робили?
Вас... Та мені все рівно, що ви зробили.
При чому тут те?
Я маю на увазі, що все йде по плану.
Мене цікавить, що ви зробите, коли вже діє наша каденція. Тому що нас люди будуть питати.
Все йде по плану.
Ну по плану квітень місяць.
Ось план.
А е, ви знаєте, є російська поговорка, ми поки запряжемо.
Тобто, якщо ми не будемо виконувати цей план,
А тоді бігом біжимо.
слухайте, нас Євросоюз буде спитати з цього плану. Якщо ми цей план не виконуємо, от тоді вони забирають гроші. Якщо ми його виконуємо, значить все хорошо.
Ну, можливо, я людина старої закалки, якби вас була за що спитати, то я б менше в цьому сумнівався.
А за, ну, в самом деле, ну, ребята, ну ні за що ви не відповідаєте?
Ну, невже так, невже так тяжко, невже так тяжко зробити те, що от я, наприклад,
Юридично, ну,
Ну що, наприклад, зробити?
запропонував?
Нам сказали сьогодні принести, ми принесли те, що сказали. Що вам ще потрібно принести?
Ні, ні, ну от конкретно, що от в лютому місяці я зустрівся з директором такої-то фірми, такої-то
Конкретно. З
Вже все
фірми.
якої, з якої, як
домовлено, все
Алла
фірма називається, з якої?
таке.
пояснювала, що вона їздила.
Джамброк зустрілись.
Так.
Так.
Ну, хоч би, хоч би щось, ну якщо є домовленість.
Дого- Договорились.
Хорошо, я вам скажу. Так, ми попередньо договорилися з рекламною агенцією «Джамдрук». Вона відповідає за, скажімо, для те, щоб десь знімати ролик. Для цього я зустрічалася з сільським головою Іванки. Проте ми говорили, який це ролик. Ролик має бути з рекламою астроблеми, з зеленим туризмом, тобто де можна буде приночувати, зняти наш готель і буквально один-два заходи, заклади громадського харчування.
А де в нас готель?
Бойчука. Я зустрічалася також в Іванці з директором школи. Вона планує займатися сільським зеленим туризмом. Взяла в неї згоду на те, щоб зняти в неї будиночок, тому що в ролику треба показати, що тут можна спати, тут можна їсти, а тут можна відпочити.
Тобто це колосальна підготовча робота.
То це вона йде, я це вже зробила. От по, по, по заходах до рекламної. Стосовно, е, була пропозиція зробити тут білборд е, разом з е, Велозупинками і, скажімо, такою зупинкою більше для людей, які ждуть маршрутки. Було вибрано приблизний макет, погоджено з міським головою, до, ну, до відома показувалось. В принципі, він сказав, що таке влаштовує.
Сказав, хороша задумка, але в перспективі я не бачу.
Да. Далі було з Палащенком, який хто може виготовити, це кована така ця. Було йому надано цей екземпляр. Він подивився, сказав, да, це буде стоїти в районі десь двадцяти тисяч. Все, а тепер наш...
У нас інші металісти є, може вони зроблять за вісімнадцять. Ми всі, коли йшли на вибори, ми від людей чули, що той парк стільки не стоїть, скільки озвучили, що там проведено ремонт.
Ну там я скажу, люди не.
Це про те, що Василь Федорович говорив, що можна ковбасу за таку ціну взяти, за таку. То за чого, ну, от у нас така реакція? Ну, зрозумійте, ви вже ж війшли в доросле життя, правильно? Повинні розуміти.
Людей з самого початку була трохи негативна реакція, тому, тому що вони кажуть, давайте гроші давайте пустимо туди.
Звичайно, так, да, тому що проста людина, от ви зрозумієте, проста людина оцього не розуміє.
Ну ми не можемо пустити гроші туди, куди.
Для чого вбухувати такі гроші, коли наша міська інфраструктура лежить пластом?
Ну, понятно, але ми не можемо, тому що дали, дали тільки на це.
Я вас розумію, я вас розумію. Прості люди, липовчани цього не розуміють. А від вас роз'яснень немає.
Ну вже що, що сталося, те сталося. Що маємо, те маємо, як кажуть.